Усіх, друзі, вітаю в своєму саду. Сьогодні у нас 9 вересня 2025 року, Центральна Україна, місто Кременчук. Тема сьогоднішнього відео – осінній сучасний сорт азійської груші родом з Японії. Цей сорт в нашому регіоні починає достигати в кінець першої декади вересня. Особливо на сонці він скоріше дозріває, бо ось одна грушка сьогодні впала. Я приїхав з основного свого саду додому, а в затінку, зараз покажу, вони ще зеленкуваті. Вони ще не мають такого кольору, дивіться. І тут їх більше, вони трошки дрібніші. А в основному цей сорт може бути, в середньому десь 500-700 грамів. Ці грушки, думаю, грамів по 600, може й більше. А можуть достигати вони навіть до кілограма і більше. Це один із крупнющих сортів азійської групи. Плоди зараз розріжу з вами, попробуємо, продегустуємо. Це перші сигнальні плоди в моєму саду. Я ще його не куштував, не знаю, який він на смак. По опису пишеться, що смак смачний у нього, схожий між грушею і яблуком, щось середнє, соковитий, хрусткий і солодкий. Ну, зараз попробуємо. Особливостями даного сорту можна вважати крупноплідність плодів, також стійкість до хвороб та шкідників. Цей сорт витримує морози до мінус 25 градусів. І так само цей сорт непогано адаптується до різних кліматичних умов. Оце я зриваю плоди там, де в затінку. Бачите, вони ще не мають жовтого кольору. Оце були приморозки, трошки попідбивало. Є ось отакі якби травми. Ну а взагалі грушка дуже гарна. Її вирощують як преміум фрукти, тому що вона дуже має гарний вигляд товарний і непоганий смак. Плоди ж, кажу, можуть бути дуже великі, до кіло 200 в опису пишуть. Ну, я бачу такі прям дебелі. Не знаю, скільки тут, ну, з вами зараз положимо на ваги, побачимо. Так, а це ті плоди, які на сонці. Тримаються вони вже слабенько, але вони ж, дуже великі. Цей плід точно грамів 800. Гляньте, який ось моя рука і яка груша здоровезна. Це в мене привита гілка в основний сорт нашої селекції груша Марія.
І сюди я для провірки сорту влупив сорт Мішірасу. О. Так, їх вже на цей час треба в Полтавській області знімати, бо вони можуть попадати і побитися. Пишеться в описі, що вони можуть деякий час зберігатися. Ну, не знаю, це, напевно, в холодильниках, або їх треба раніше знімати, бо я от натискаю, чувствую, що вона вже продавлюється, її вже треба споживати, цю грушу. Ну, зараз пішли смакувати, не перемикайтесь. Так, ось який сигнальний врожай я отримав в цьому році. Давайте саме головне побачимо, яка ж вага. Мені цікаво. Ану. Ух ти. Дивіться, до кіла. 973 грами. Оце грушка. Це сама велика грушка. Ось такий вигляд має. Може бути трошки видовжена, може трохи бути приплюснута. Ось бачите, це один і той самий сорт. Це з одного черенка я робив щеплення. Це привита на IV і це привита на IV. Тільки зі вставкою. На диці нема в мене. Цього сорту не прививав. Не знаю, як він буде себе показувати на дитці. Получається, тут промежуточна вставка є. Так, 732. Ну, розмір вражає, чесно. Так як в описах і пишеться, що це один із самих крупноплідних сортів японської груші. 723. Ось оце самі маленькі, напевно. По пів кіла, по пів кіла. 500, 700, 600. Ось вам і Мішірасу. Навіть ось, оце, напевно, сама маленька, 450 грамів. Цікаво. Так, ну що, давайте розріжемо та побачимо, що всередині. Цікаво. Так, давайте ось цю саму здорову. Дуже мені цікаво побачити, що тут. Вона вже повністю, думаю, спіла. Ану. Ого. Опа. Ану, по запаху. Запах цікавий. Такий грушовий, трошки віддає яблуком. Так, зараз, секунду. Бо мурахи щось мене заїдають. Так. По соку. Соковита, м'якоть не дуже. Така тверда прям. А ну, по вмісту цукру.
14 показує. Смак солодкий, сама груша не є тверда, але мені таке враження, що ось ця груша, що ми зараз пробуємо, перестигла трохи. Угу. Вона більш така м'якоть кашевидна от цієї. Треба розрізати якусь ось, типа отаку, більш твердувату. А ну, о, оце хрумка буде, бо то перезріла. Так, а ну, пробуємо. Так, що можу сказати? Оцей перезрів, оця груша перезріла. Оця грушка якраз те, що треба. Їх було на дереві багато. Получається, на одній прививці було раз, два, три. Ось. А на маленькій грушці ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім плодів. І вони не так швидко дозріли. Вони зараз є класні, смачні, солодкі. А ось оцей, той, що був великий самий, він перезрів. Він більш кашовидної зараз такої структури. Мені більш подобається, коли вона хрумка і має багато соку. Ось дивіться, бо тут соку вже практично видавити неможливо. А тут, ось бачите, соку багато. Смачний сорт. Треба вивчати його, коли його краще знімати в наших умовах. Ну, я думаю, що коли він ось зеленкуватий, коли він жовтого кольору, він вже починає перестигати. Треба трохи раніше знімати, краще покласти на дозарювання і вже дивитися, коли він достигає, і смакувати. Це 100% ранньоосінній сорт, він не буде зберігатися дуже довго. Можливо, якщо зірвати більш зеленцем, покласти в холодильник, і, можливо, він буде зберігатися там деякий час. Но, як я бачу, що якщо плоди дозрівають на дереві, вони становляться трошки кашевидні. Треба зривати раніше. Ну, в цілому будемо вивчати цей сорт. Сорт цікавий, гарний, смачний. Раннього осіннього терміну достигання, дуже крупний. Я таких розмірів ще не бачив на грушках. В цілому є трошки живці для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до побачення.